Україна цього року вже позичила майже сто мільярдів гривень, але і така потужна грошова ін'єкція не рятує. У бюджеті шалена дірка. Під загрозою навіть захищені соціальні статті, зарплатні вчителів та лікарів.
Тим часом війна на Сході потребує все нових і нових мільярдів. День антитерористичної операції коштує державі сімдесят мільйонів гривень. Скільки триватиме війна, невідомо, так само, як і де брати гроші на неї. Економісти радять, влада має розпочати економічну АТО проти тіньового ринку.
Уровень теневого сектора экономики в Украине достаточно большой. К нашим собственным оценкам, по состоянию в прошлом году он был порядка ста пятидесяти миллиардов долларов.
Один із стовпів тіньової економіки – контрабанда, каже Олег Устенко.
За оцінками експертів, щороку в Україну надходить контрабанди щонайменше на десять мільярдів доларів. Найчастіше нелегально завозять електроніку, побутову техніку та найбільше – алкогольні вироби.
Поэтому борьба с контрабандой – это один из таких общих способов и один из общих рецептов, который использовался и в странах Центральной и Восточной Европы, и в других странах с точки зрения того, когда боролись с теневым сектором экономики.
У зоні особливого ризику ринок алкогольної продукції. Половина його у тіні, зазначають експерти. Масштаби гігантські – понад три мільярди гривень на рік.
По моим предварительным оценкам, размер рынка контрабанды достигает от двадцати до сорока процентов в зависимости, скорее всего, от бренда, там, от его востребованности. А. Замедляется рост инвестиций в страну от иностранных брендов прежде всего. Б. Это недопоступление в бюджет, это, скорее всего, последствия не импортеров, а государства, причем там речь идет о сотнях миллионов гривен.
Уряд поки робить абсолютно нелогічні кроки у боротьбі з тіньовим ринком, сигналізують як фахівці, так і самі чиновники.
Ставка акцизного збору на міцний алкоголь зросла на сорок два з половиною відсотки, тоді як надходження до бюджету від алкогольного ринку збільшилися майже на чотири.
Увеличение акциза в прямом смысле не дает увеличения поступлений в бюджет, к сожалению. Потому что есть теневой сектор.
Ми з тіні витягували двісті вісімдесят — триста мільйонів гривень щомісяця, а в результаті підвищення акцизу отримуємо двадцять п'ять — двадцять шість мільйонів. Кому це вигідно? Володимир Хоменко, перший заступник голови Державної фіскальної служби України, агенція «Інтерфакс Україна» від двадцять дев'ятого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого.
Неприємною несподіванкою для легальних виробників та імпортерів алкоголю та тютюну стала літня ініціатива уряду. Кабмін вирішив знизити вартість акцизної марки, але зменшивши кількість захисних елементів на ній.
Акцизна марка – спеціальний знак, яким маркують підакцизні товари, алкогольні напої та тютюнові вироби, наявність якого підтверджує сплату акцизного збору, легальність ввезення та право реалізації цих виробів на території держави. Ця економія може бути досягнута шляхом вилучення графічного захисного елемента, який не виконує функцію захисту і не має реальних перспектив для його практичного впровадження в майбутньому, що дозволить заощадити триста мільйонів гривень. З листа міністра фінансів України Олександра Шлапака голові Державної фіскальної служби Ігорю Білоусу.
Ціна питання усього шість копійок на одній акцизній марці. Саме стільки у собівартості важить нанесення графічного захисного елемента.
При акцизе семьдесят с лишним рублей за литр алкоголя шесть копеек, ну это просто-напросто смешно. В моем, в моем понимании, снижение стоимости акцизной марки, ну, фактически на производителей, равно как и на, на импортеров, особо не повлияет на их финансовую хозяйственную деятельность.
Економія мізерна, кажуть експерти, а от біди може наробити багато. Зменшення захисту акцизної марки – мрія кожного контрабандиста.
Бізнесу тут немає ніякого, бо насправді яка економія, якщо шість копійок на акцизі економиться, а відповідно втрачається значно більше, оскільки відкриваються просто шлюзи для потоку контрабанди, контрабандного алкоголю на територію України.
Суттєво буде знижено захист цих марок. Якщо реалізуються плани міністра фінансів, просто підвищаться можливості до фальсифікації цих марок. А збільшення фальсифікованих марок – це означає розквіт тіньового сектору.
Зниження ціни на акцизну марку приводить до того, що, звичайно, знижуються елементи захисту, які стоять. Якщо менше елементів захисту на марки, її легше підробити. Якщо її легше підробити, то, звичайно, це вигідно всім людям, які е, входять до тих чи інших злочинних угрупувань, які займаються контрабандою, контрафактною продукцією.
Максим Степанов – директор поліграфічного комбінату «Україна». Саме тут і виготовляються акцизні марки для алкогольних та тютюнових виробів.
Поліграфкомбінат «Україна» заснований ще тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. На сьогодні вітчизняний лідер з виробництва ідентифікаційних документів, паспортів, посвідчень, захищених документів, дипломів, сертифікатів, довідок, марок акцизного податку, виборчих бюлетенів, поштових марок.
З початку двотисячних тут друкують мільярди акцизних марок на рік. Все під суворим обліком. дві тисячі тринадцятого випустили акцизну марку нового зразка, більш захищену від підробок.
Нові марки виготовляються з допомогою офсетного та інтагліодруку з використанням захисних фарб. На марці є спеціальний графічний елемент, який дозволяє відстежувати переміщення підакцизних товарів. Кожна марка акцизного податку має індивідуальний номер і серію, що полегшує облік продукції.
Нові марки акцизного податку, які є, там дуже досконалий захист. Там, починаючи від того, що ми зробили з папір з певними хімічними елементами, ми зробили, поставили то нові фарби, ми поставили нову достатньо цікаву там голограму, ми ще поставили так називаємо графічний захисний елемент, який практично неможливо скопіювати способом сліпого копіювання.
Чим більший рівень захисту, тим надійніша марка, кажуть поліграфісти. Замало використовувати лише голограми на акцизах. Для цього і розробили цей графічний ключ і спеціальний прилад, який зчитує закодовану в ньому інформацію.
Він робить слідуючим чином перевірку. Він наводить на цей квадратик, сканує прямо на місці.
Йде аналіз.
Да. Де аналіз зображення, дане про марку відсутнє.
Тобто, що це означає?
Це означає, що марка ця на поліграфкомбінаті ніколи не вироблялася, вона підробна.
Такий прилад мусить бути чи не у кожного, хто слідкує за контрабандою чи контрафактом.
Компанія, яка є розробником цих приладів, вона передає їм, ну для того, що, ну, тому що він такий недешевий, була з ними домовлена, що вони поставлять ці прилади в оренду гривна в рік.
Компанія-виробник запропонувала Державній фіскальній службі майже пів тисячі таких приладів. Чиновники від пропозиції відмовилися. Натомість почали скаржитися на нові акцизні марки.
Постановою Кабінету міністрів запроваджено марки акцизного податку нового зразка. Згадане рішення Кабінету міністрів не забезпечило головної мети – зменшення нелегального обороту алкогольних і тютюнових виробів і збільшення відповідних бюджетних надходжень. Зокрема, в дві тисячі тринадцятому році обсяг нелегальної алкогольної продукції зріс і становить близько сорок відсотків, у зв'язку з чим держбюджет недоотримав понад два і три мільярда гривень. З листа міністра фінансів України Олександра Шлапака голові Державної фіскальної служби Ігорю Білоусу.
За логікою міністра фінансів, потрібно взагалі скасувати акцизну марку, бо її наявність нібито не впливає на обсяги тіньового ринку. Але це буде катастрофа, прогнозує Павло Розенко.
Єдина можливість контролювати цей ринок – це існування захищеної акцизної марки, захищеної різними ступенями захисту. І от якраз графічна структура захисту цієї наклейки протягом, ну, останнього часу довела свою ефективність.
Міністру фінансів опонують і економісти. Наводять цифри. Виробництво алкоголю падає, але кількість проданих акцизних марок чомусь зростає.
Часть товаров, которые раньше, скорее всего, контрабандным способом а, оборачивались на территорию Украины, они, наоборот, входят в такую контролируемую государством зону. Это один из сигналов, который э, свидетельствует о том, что, в общем-то, используемые акцизные марки — это как раз неплохой вариант.
Спроби змінити акцизну марку – це якась політична гра, підозрює політолог Кость Бондаренко.
Піднімають голову якраз ті представники тих сил, тіньових структур, чи не зовсім тіньових, а просто лобістських груп, які вміють лобіювати інтереси відповідного сегменту економіки за будь-якої влади.
Ні для кого не секрет, що заміна графічного захисту акцизної марки голографічною – це грає на користь, безумовно, виробникам тих голографічних марок. А сьогодні ексклюзивним монополістом в цій сфері є сумнозвісний концерн ЄДАПС.
ЄДАПС – український консорціум, виробник ідентифікаційних документів та інформаційних систем. До складу консорціуму входять дев'ять підприємств.
До дві тисячі дванадцятого року один з учасників консорціуму ес пе «Голографія» виготовляла голограми для акцизних марок. Пізніше держава відмовилась від послуг компанії.
дві тисячі тринадцятого року уряд підвищив вартість акцизної марки на алкогольну продукцію до двадцяти семи копійок. Консорціум ЄДАПС запатентував чотири промислових зразки акцизних марок та запропонував їх Кабінету міністрів. Виник скандал. Державна акцизна марка виявилась запатентована приватною компанією ЄДАПС. Урядовці переполошилися і звернулися до Поліграфкомбінату «Україна» з проханням розробити акцизну марку більшого рівню захисту, але за ці ж гроші – двадцять сім копійок. Що і було зроблено. Нова марка містила інтагліодрук та графічний захисний елемент.
Тодішнє рішення віддати замовлення Україні у голографії називають політичним. Готові знову повернутися на цей ринок. Критикують теперішні марки, вважають їх застарілими та знову ж таки занадто дорогими.
Ми вважаємо, що цю марку можна зробити набагато дешевшою і навіть зробити її більш стійкою у відношенні захисту до підробок, зниживши вартість, ну, легко вдвічі. Ми готові прийняти участь у будь-якому розвитку подій, який піде на користь усім, і державі, і нашому підприємству, і, врешті-решт, користувачу тих самих алкогольних або тютюнових виробів.
Але там, де з'являється ЄДАПС, виникають скандали, застерігають експерти. Навесні ем ве ес розірвав з консорціумом угоду щодо виготовлення водійських посвідчень, а Державна міграційна служба відмовилась від закупівлі біометричних паспортів через високу вартість послуг консорціуму.
При виробництві підприємством ЄДАПС водійське посвідчення коштувало сто дев'яносто вісім гривень, тепер сто чотирнадцять, а це менше на сорок відсотків. Стільки ж коштуватиме і техпаспорт. Найближчим часом такі зміни відбудуться і в сфері виготовлення паспортів. Сергій Чеботар, заступник міністра внутрішніх справ, керівник апарату агенції «Інтерфакс» від двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого.
Питання ЄДАПСу протягом останніх десяти років постійно виникає і постійно ж об ЄДАПС ламаються зуби, бо ЄДАПС постійно при кожній владі є, є майже монополістом на ринку виготовлення документів, акцизів і так далі.
Контрабанда завжди була барометром соціального розвитку. Якщо люди живуть заможно, то рівень нелегальної продукції мінімальний. У часи економічної кризи держава має жорстко боротися із тіньовиками, а не навпаки давати їм зелене світло.
Економічна депресія початку дев'яностих спричинила справжній контрабандний бум в Україні, пригадує колишній податківець Микола Герасименко. Нелегальну продукцію возили вагонами, а під кордоном рили тунелі.
Знают много случаев, когда рыли под границей хода, вот, по которыми там передавали там контрабандную продукцию, да, там сигареты, водку, еще что-то там. То есть граница есть сверху, а потом подделали подземный ход и там возят машины.
У підвалах та гаражах організовували справжні лікеро-горілчані виробництва, каже Герасименко.
Были и такие случаи, когда люди покупали бутылку водки, выпивали, и там из трех выпивающих два умирало, один оставался, но успевали спасти, потому что отравление было некачественный спирт. Там.
Ситуацію вдалося стабілізувати всередині дев'яностих. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого були надруковані перші акцизні марки для тютюнових та алкогольних виробів. дві тисячі третього на акцизні марки почали наклеювати голограми.
За двадцять років тіньовий ринок алкоголю та тютюну вдалося знизити удвічі, кажуть експерти. Не в останню чергу за допомогою саме акцизних марок. Але побороти повністю контрабанду та контрафакт можна лише системною роботою.
Ніякі елементи захисту, безпосередньо просто обособлено стоящі на марках акцизного податку, не в змозі знижити ринок, е, тіньовий ринок. Треба комплекс заходів. І цей комплекс заходів – це виключно створення системи контролю руху підакцизної продукції від виробника до безпосереднього покупця в магазині.
Цей графічний ключ – основа нової автоматизованої системи контролю за рухом акцизу, каже Максим Степанов. У народі її називають електронна акцизна марка.
Система електронна акцизна марка – автоматизована система контролю за рухом підакцизною продукцією від виробника до кінцевого споживача. Поєднує високозахищену акцизну марку, яку так прагне скасувати Мінфін, та програму адміністрування акцизного податку. На кожну акцизну марку наноситься унікальний Track and Trace код. Складається він з графічного захисного елементу та кю ар-коду. Перший дозволяє визначити справжність марки, другий містить повну інформацію про тип підакцизної продукції, на яку клеїться підакцизна марка.
Ми хочемо побудувати систему, яка буде відслідковувати, починаючи від виробництва акцизної марки на виробника або на імпортера підакцизної продукції, тютюнової або алкогольної, потім склад логістичний, потім магазин і каса. І це все буде в електронному вигляді.
Существует система в нынешней марке, которая позволяет отследить в, авто-, в автоматизированной системе продукцию от начала ее производства и до кассы. До кассы. Все остальные системы, они или дороже, или же требуют дополнительного инвестирования в производство. И самое главное, что в этой системе убирается человеческий фактор.
Економісти підтверджують, реалізація такого проекту допомогла не одній країні Європи.
Та же Болгария и Румыния. Колоссальная проблема две тысячи пятого-две тысячи шестого годов именно в этих двух странах и была как раз связана с контрабандной табак, э, табачных изделий и тоже алкогольной продукции. Введение подобного рода электронных акцизных марок даже э, дало серьезнейшую возможность не только снизить объем этого рынка, но снизить в целом уровень тени, который был э, в экономике этих стран.
Поліграфісти готові до компромісу у питанні ціни марки. Запропонували забрати з акцизу голограму, аби зменшити собівартість. Марку з голограмою легше підробити. Мало того, візуально фальшива і справжня акцизні марки виглядають однаково. А от графічний ключ – це рух уперед, бо є основою для електронного акцизу. Та Мінфін не погоджується, наполягає на відмові саме від графічного елементу. У С П «Голографія» також не бачить перспектив для графічного ключа та автоматизованої системи.
Графічний захисний елемент взагалі це, ну, на нашу професійну думку, це просто е, нісенітниця. Розгортання такої системи в країні, як Україна, сорок мільйонів людей, ну, вона коштуватиме, ця система, її обслуговування набагато більше, ніж можливі збитки від, скажімо, використання звичайних марок.
Чому так заважає отой графічний елемент? Бо він є основою нової системи контролю за обігом алкоголю та тютюну, підозрюють спеціалісти. Система мінімізує людський фактор, замінить податківців, які зараз недостатньо старанно виявляють нелегальну продукцію, а також взагалі унеможливить продаж контрабандного та контрафактного товару в легальних мережах.
Лише після ліквідації алкомафії Болгарія та Румунія вступили до Євросоюзу узимку дві тисячі сьомого року. Але це був лише початок боротьби за європейськість. Україні також не уникнути цього шляху. Контрабанда має бути знищена як Карфаген режиму Януковича. Тоді нам не буде соромно у колі наших європейських друзів, до яких ми поки що належимо лише географічно.